Опять на работу бежать надо.
Люби.
Доброго дня!
Доброго дня! Вітаю вас! Хочу вас привітати, побажати вам любові, щастя, щоб ваше серце завжди палало, щоб ви любили і були коханими завжди.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Ми раді, що ви нас надихаєте.
Спасибо.
Ми вас вітаємо.
Дякую. Ой, спасибо вам велике.
Це вам, королеві Світулі.
Королеві Світулі. Боже. Ой, ой, прямо ви.
Так.
Так.
Ви таке велике серце. Ви бачите, яке?
Диви, яке королеві Світулі, Боже, як.
Всім щастя та любові.
Боже, любіть і будь любимі, кохайте і будьте кохані. Саме головне, ви знаєте, я завжди говорила, здоров'я, кохання. А ви знаєте, крепке кохання, це і буде, да, у нас буде все.
Так.
Коли ми будемо любити, таку перевернути, Леська, переверну, перевернула, Лесь, перевернула. Боже, я вам дуже дякую за ваше внимание, за ваше внимание. Я вас теж дуже люблю, і оце серце вам тако кидаю в ленту. Дивіться, муа, муа, муа. Алічка, всім люблю.
Сегодня у моего Максимчика, внучка, день рождения.
Да. Максимчик, ми тебе вітаємо з днем народження.
Да.
Бажаємо тобі міцного здоров'я, мира, добра, і щоб всі мрії здійснилися.
Да,
Максимчик, дивися, які сладенькі конфетки будемо ми їсти і пити водичку за твоє здоров'я.
да.
Боже мій! Ну, тетя Валечка, тетя Валечка, я вас вітаю сьогодні з днем кохання. Бажаю вам міцного кохання, щоб той доктор вже почув мене, прийшов би до вас, забрав би вас з цього базара і щоб ви в мене ножка на ножку лежала на Канарах.
Я вже не знаю.
Согласні?
Да, согласна.
Лежить, пожалуйста, I love you.
От любимого мужа.
От любимого мужа.
Да.
Ага. Цвіточки, дякую. Так, що тут ще відкриточка, да? Щас подивимося. Любимой жене. Дякую. Дякую, Сашунечка. Спасибо, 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 Олег. Мої хорошенькі, кохайте і будьте коханими. Це дуже важливо, да, зайчик?
Да.
Дуже важливо, щоб тебе любили, щоб тебе поважали. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Оці всі букетики вам ленточку кидаю.
А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці.
В смысле Лесю любиш?
Лесю люблю. Смотри, что я тебе подарила.
Лесю любиш? Дивіться, у нас сьогодні Альбінкині шийки.
Смотри, что я тебе подарил.
Що, Лесі дариш, да?
Да, смотри, Лесь.
Дивіться, а я показую Альбінкині вкусні шийки.
Лесь, смотри. А там сердце внутри, видишь? Ты будешь пить кофе <laughs> утром. Ну и тебе тоже, чтобы ты пила с Сашунькой утром кофе. С
Спасибо.
Ах ты обманешка така.
сердечками. Красиво, да?
Спасибо, Да.
Смотри, какие сердечки.
Альбіночка, красивенько. Альбіночка, ми їмо твою шийку, вона така вкусна.
На здоровье.
Далась. А я, звісно, ребра вже з'їла. Я ребрышки вже поїла.
На здоровечко, Любочка моя, на здоровье.
Да, Любочка, Альбіночка передає ребрышки. О, коли ти узнала за Грецію дочки передачу продати?
Он еще не ответил, он сейчас ответил, он, наверное, в дороге, может быть, человек. Он ответит обязательно мне.
Здрасте, здрасте, мої хороші. Так, мої хорошенькі, дивіться, які вкусняшки від Альбіночки. Знаєте що, буває сьомга, буває форелька.
Да, ну это блідніє та це яка?
Сьомга, блідніє сьомга. А я вам теж дати кусочок?
Да, тільки оце такий.
Вам более не жирне. Дивіться, я вам даю зараз такий кусок, вибирайте. А ну що вам нравится? А давайте. А давайте, дивіться, право вибору.
Оцей.
Оцей, слава Богу, самий нижній. Бачите, який ви молодець? Знаєте, на 470, нормально? Так. Давайте, мої красуньки. Так, 470. Це в нас буде 500. Вам удачі. Що, лапочка? А ви вместе? Да що вам? Що ви бажаєте? Такий кусочок. А ну дивіться, нормально? А ну, потолще, а ну дивіться, ось. Вона це, оцей, наверное, да? Давайте такий я вам дам. На 400 гривень пойдет?
Да.
Дивіться, там кальмар, тут день кохання. Ідемо, день кохання.
Фірма Віолета на крилях кохання до вас прийшла і вас вітає.
Прилетіла. Боже, спасибо, Сережка, спасибо. Спасибо вам велике.
Кохання.
Так, з днем кохання.
Щастя, здоров'я і миру.
Да, щастя, здоров'я, мира. Треба кохати, бути коханими, да?
Да.
Мої, тому що наше велике кохання, воно переможе скрізь, тому що ми такі любимі. Боже, а ангелочок, диви, та ви що? Прямо на крилях любві ангел прилетів. Муа! Фірма Віолета. Вона йде 130 грам, 100 доларів, хорошо? 80 доларів, а так 130 грам. Так, дивіться, 4 по 2.
Света, чия сироватка?
Наташа Маркова.
А батько?
Батько Валентин Базаренко в первій бригаді жив.
Помер.
Помер, папа, мій помер, да.
Все, я тоді знаю.
Поняли, да?
Да, це мій родич.
Да? Так ми ж з вами родичі, ви поняли як?
Конечно.
Да. Так, дивіться, ви не хвилюйтесь, 4 банки по 230 грам і одна 350 і чорна є.
Я не Є. Дай мені колбасу.
Колбаску вибираємо, яку ви хочете. Сейчас, ласточка моя, секундочку. Яку вибираєте? Візьміть невеличку стоечку цілу, вона невелика, да.
І дай мені, будь ласка.
Давайте, давайте її сюди. Сейчас мы вам все сделаем. Вот так. Шикарно. А ти чекай, чекай, я прийду. Есть. Все, це ваша вдача. Що ви бажаєте? Що ви?
Можна дві палички колбаси, кролик
Яку? А йдіть до мене сюди. Давайте, а ну дайте мені, будь ласка. Давайте ще стол. Сейчас я підготую. Стол не накидайте, так. Два. Отлично. Все отлично.
Все, дякую вам.
І ви просто цілі даємо, не різьте.
Цілі рибки, да.
Так, дивіться, дві рибки вийшло 10 тисяч, 10, 115, 5, 560, 5, 560, дівчатки мої. Тут ціла рибулечка, тут заказики, дивіться. І, як завжди, ви любите заказувати нам рибку, ви знаєте, як половина стейки, половина філе. Дівулечки, ми розділуємо, як ви захочете. Головне, як ви хочете, мої дівулечки, мої красотулечки, мої любименькі, дивіться. А, це ціла, подожди, а яку ж Костя розробив?
Мабуть, цю, що під низом.
А, під низом, подожди, а в цей адреса ще нема, Леся?
Як не була адреса?
Да, був, так, дивіться, ось Лесь, диви. Бачите, половина рибки йде на філе, дивіться, прекрасно, половина йде на стейки. Рибка розділується, як ви хочете. Хочете половинками, хочете кусочками, як хочете. Мої красотульки, 098 493 0776.
По номеру телефона ви заказ. Я вам всім бажаю безмежного кохання, щоб ви були любімі, щоб вас кохали. Цілий день буду бажати вам кохання. Цілий день.
Спасибо, мы тебя тоже поздравляю.
Майя Плісецька каже.
Привет, крошка!
Крошка, диви, муа, диви, тако дух, дух.
Ты сегодня так, ты должен влюбляться, влюбляться, влюбляться.
Слух. А, що ти там?
Чуєш, я бачу, ви пиріжки, пельмені їсте там.
Да, ще не їла.
Ще не
Я на дієті, мені нельзя. Костік, Костіку випікає.
А я бачу, Костя жирний, ну хороший петух жирний не буває. Костюня, мене нема, тебе там не
Ні, ми не, ні, да, обіжай, Костіка обідиш. Ну ти теж починаєш I love you. Ти ж, а коли ти приїдеш вже?
Ні, да я ж тобі казала, я коли приїду, то йти з барабаном.
Це чудо жінка, чудо жінка. Ну, дивіться, ми.
П'ять кожухів уділа, дивися на неї, подиви на неї, як вона вділася.
Лесь, п'ять кожухів каже.
Як Вона ділова, так?
Да, чуть-чуть є тако. Ну що ти хочеш? Ми ж працюємо.
Чуєш, ваша
Танка, коротше, дивися, ми тебе I love you, ми вже збираємося і їдемо десь погуляємо.
Так ви їдете в ресторан?
Да.
А в какой?
Ой, давай ти все увидишь, давай. Ти з нами.
Ты такая, знаешь, интриги такие заводишь, я вот в ожидании смотрю, куда ты пойдешь.
Дивися, ми тебе тако. Муа, муа, муа. Костік, цьомай.
Все.
Костя, дивися, ти чому так сильно мене? Потому что Танечка может приревновать, я так
Давай, Тьомчик, ти чудо.
А я сильно злякався.
Хорошенькі, время вже 3 часа, начало четвертого, будемо потихеньку собиратися. Сьогодні, дякувати Богу, дякувати вам, зробили 17 передачок. Зараз Костенька он до мати став талончик, ще одна передачка теж уїжджає. Так, мої рідненькі, сьогодні п'ятниця, сьогодні, ну, ви знаєте, день закоханих, кохайте і будьте коханими. Ми теж, ми зараз закриваємося і поїдемо, трошки теж відмітимо це прекрасне свято, тому що, дівчатка, ви знаєте, життя наше прекрасне. Правда, хочеться, знаєте, жити і наслаждатися цим життям. Утром проснулись з ласки, відкрили, прийшли на роботу, передачки вам зробили, три рази їх поцілували, троянди в ленту вам подарили для настрою. Так що, мої рідні, дякуємо вам за те, що ви в нас є, дякуємо вам за працю, дякуємо, що обираєте нашу продукцію, вона дійсно смачна. І обожнюємо вас, цілуємо, обнімаємо, але не прощаємося, тому що ви теж поїдете відпочивати вместе з нами. Спочатку ми показуємо ваш наш лук, а потім все остальне.